От я поставив перемотаний датчик, отремонтирований, в своє ісходне заводське место. Тут теж колись був стояв косий датчик. Обмоточні дані в усіх датчиках одинакові. Тобто в них намотана медь на всіх катушках абсолютно одинакова. Різниця тільки заключається в тому, що в мене стоять магнітоводи, які опущені вниз, так як треба. А тут витягнуті магнітоводи вверх аномально не так, як треба. І тут стоять феррито-барієвий двойний магніт. Я даже думаю, ну почему вони, якщо вони хотіли робити стекло, почему не взяти і опустити? Тим более, ну хай тут зверху радіус такий дебелий на, возле накладки. Но возле бриджа такого радіуса прям великого немає. Нащо їх так витягувати? І виходить, що... Блін, ну от струни, от струни получается в лучшем случае, ну, прям на дуже далеко. Прям на дуже далеко. Я думаю, ну на що вони так придумали? Що вони хотіли цим добитися? Що вони хотіли добитися? Не знаю, що вони хотіли добитися. Чи воно в мене виділується камера? О, вроді би стало. О, отак от. Да. Можливо, хотіли якийсь свій дизайн виробити. Кстати, кришка з Дімарцо куплена. Ну, Дімарцо, може весь і датчик Дімарцо, я не знаю. Но на кришці написано Дімарцо, причому написано в, з внутрішньої часті. Тобто, поки не знімеш кришку з датчика, не побачиш. Але кришку я запаяв спеціально, щоб її ніхто не розбирав. Нема чого туди лазить. Два проводки припаюємо і йдемо вперед. Так, що я, е, що я хотів сказати? Я хотів сказати, що в даному случае, в даному случае я підключив вместо свого хамбакера, поіграв. Ну, скажу так. У мене на хамбакері, підкреслюю, на хамбакері Давайте ще раз. Уважно слухайте мене. У мене на хамбакерному одному, одній половинці на одній катушці стекла більше, чим в сінглі DiMarzio. Провод використовувався один і той самий. І стекла більше. Можна по відео включити відео, на яке я грав, де перевіряв для отдельних невіруючих людей. Я даже спеціально вирізав усі звуки хамбакерні в сторону і чисто на одних тільки сінглах повністю програв. Ну, фрагменти взяв, де чисто сінгл грає. І там видно, що там стекла вище криші. І провод плюс-мінус одинаковий. Якщо в нього ізоляція там дві сотки, ні, не дві сотки, двойна ізоляція і одинарна ізоляція, але ж е, вітки то такі самі. Вітки такі самі. Звісно, по громкості він набагато сильніший, ніж Alnico, це сто процентів набагато сильніший, ніж Alnico. Выход у нього достатньо громкий, я б сказав, дуже громкий. Але якби я був хазяїном цього датчика, я б обов'язково магнітоводи б опустив би вниз під подтай з кришкою. От в мене на хамбакері так і зроблено. У мене магнітоводи все стоять під подтай. Все стоять під подтай. Це камера виділається, дивіться, у мене дві руки зайняті, я на неї не нажимаю ніяк. Оце я і знімаю ночью і не знімаю мотоцикл, як їде, тому що камера може зробитися світло, темно, як угодно. І потім їдеш і нікому не докажеш, що світ те був хороший, тому що камера отак от реагує. Я, я даже, я даже не знаю, як. Ось вона сама, сам, сама собі чудить, коротше. Сама собі чудить. Да, от звукосниматель, який я показував, вони, получається, самі настоящі брати, і от вони ідентично зроблені. Дивіться, оце називається антистекло. Запам'ятайте, будь ласка, анті... оце ось антистекло. От якщо, наприклад, хтось хоче, щоб стратокастер у нього звучав не стекляно, оце видавлюють сердечники вверх. Знизу може бути один общий магніт. Оце називається антистекло. От якщо вам треба стекло, отой магніт, ото такий, Плоский. Отбивайте молотком, заказуйте на O L X Alnico і впресовуйте Alnico. Да, це дорого, да, це не быстро, но ви так получите стекло. На страті стекла без Alnico не получится. На хамбакері, у мене, кстати, вам може показатися, що на хамбакері, допустимо, я теж Alnico. Ні, у мене, у мене стоїть самий обыкновенный китайський магніт, встречный, поперечный, самий-самий простий, і підошва у мене стоїть теж китайська, сама-сама проста. І стекла в мене вище криші. Отак от. Якщо хазяїн захоче цього датчика, він просто отколупає ці магніти акуратно і надавить, може навіть з допомогою тисків, щоб оці магнітоводи залізли повністю під кришку. І тоді він зазвучить бомба. Зараз він буде звучати просто хорошо, но не бомба. Тепер дивіться, зараз ми провіримо, чи правильно китайці приклеїли магніт. Оця ось штука вверх, яка написана, це називається юг. Це то, що дає стекло. От дивимося. Прилипло стекло. Притягує. То есть Дімарцо приклеїли магніт правильно. Дивимося на другому магніті. Написано вверх. Вони два приклеєні югом. Це абсолютно правильно, якщо треба, щоб було стекло. Якщо щоб треба, щоб було антистекло, тобто уходить від хруста, то магніт клеїться севером. В даному случае у мене один ось цей датчик стоїть е, севером. Север звучить теж нормально, но у нього прозрачності вже менше. Недолік, якщо нек і мідл будуть, будуть два стеклянных, це то, що в положенні два, стекла буде ще більше, і при підключенні двох датчиків наводок буде не менше, а трошечки більше. Але там буде стекла ще більше. Це такі нюанси, які вам в Ютубі ніхто не скаже, але я в доступній формі це все діло показую. Тобто в даному случае в мене северний йде тільки один датчик, і я можу спокійно з нього випресувати магнітоводи, перевернути їх в другу сторону, вставити, поміняти полярність, естественно, надо на переключателі. І буде в мене повністю стекло, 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 стекло. Але в мене це гітара не для іграти, а для провірок і демонстрацій. Тому, ясно, я їй дозволяю на ній робити всякі експерименти. Зараз я попробую, зараз я включу апаратуру, прогрію і пробіжимося, прослухаємо, що воно, як воно в нас тут звучить.